Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Роман Цимбалюк, блогер і журналіст, доєднується зараз до нашого ефіру. Мої вітання, привіт.
Вітаю, Олеже.
У Тбілісі тривають протести, ЗМІ повідомляють про затримання. Дуже багато, насправді, є кадрів. Наша аудиторія, я думаю, вона м- періодично спостерігає за тим, що там відбувається, тому що є певні паралелі з е, українськими подіями, те, як себе поводять люди, те, власне, як розгортається, якою є, скажімо, динаміка цих подій. А мені видається ключовим запитанням, і я його одразу тобі адресую, є навіть, е, нехай мене пробачать грузини, не те, як поточаться ці протести, а те, як себе поведуть росіяни в разі, якщо грузинам вдасться змінити політичну ситуацію. Мені йдеться про можливість військового сценарію. От я бачу це ключовим питанням. Що ти про це скажеш?
Мені здається, що нашим грузинським друзям, якщо хочеться заробити і є часто натхнення зробити те, що називається революція, і відстояти своє право на вибір, на європейську інтеграцію і євроатлантичну, то час робити це саме зараз. Тому що, як це не дивно, але у росіян немає ресурсів діяти в повному обсязі на декількох театрах військових дій. Наразі все так влаштовано в Росії, що естонська армія може дійти до Санкт-Петербургу або до Пскову, принаймні, не застосувавши зброю взагалі, тому що вся російська сухопутна компонента, вона в Україні. Тому, як на мене, це має бути, зрозуміло, треба враховувати все, але це має бути якийсь другорядний фактор або третьорядний. У Путіна і так занадто багато проблем, і тому, як то кажуть, треба робити, що вони мають робити, і буде, що буде, але навряд чи росіяни потягнуть зараз декілька війн одночасно.
Ем, ну, в такому разі невирішені конфлікти на території пострадянського простору, чи може це стати такою ланцюговою реакцією або там спрацювати як принцип доміно, тому що якщо послуговуватися цією логікою, я її абсолютно розумію і підтримую те, про що ти зараз говориш, можливо, це був би найкращий момент для того, щоб, ем, наприклад, в Молдові вирішити питання із невизнаним Придністров'ям. Ну і далі можемо говорити про, про, про інші, зрештою, конфлікти всередині самої Російської Федерації, де є ем, території, де комплексно, компактно проживає етнічне населення, яке не завжди і досі себе не вважають ем, частиною Російської Федерації.
Ну, давайте зі всіма розберемося. Якщо ми говоримо про Грузію, це, зрозуміло, Абхазія і Південна Осетія. І якраз, ну, тут варіантів немає, тому що зараз перед грузинами стоїть питання, щоб не втратити Тбілісі. Тому, зрозуміло, ніхто до будь-яких дій військового плану не буде долучатися, ну, по відношенню до окупованих грузинських територій. Що стосується Молдови, то це, як на мене, все дуже легко могло б вирішитися, але тут є два моменти. Ну, по-перше, в ситуації, в якій ми зараз знову ж таки знаходимося, одна бригада механізована може закрити проект Придністров'я назавжди. Ну, це якщо ми міряємо військовими потенціалами, і по великому то рахунку нам краще дружня Молдова, ніж російський оцей от клаптик окупованої території, який завжди є фактором нестабільності для нас і для Європи в цілому. Питання в тому, чи готові на це молдавани, дивлячись на результати виборів, де фактично п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят на п'ятдесят, додати до свого політичного організму ще якусь кількість проросійського населення, ну і плюс військові ризики, тому що, якщо, умовно кажучи, ми проведемо операцію по закриття проекту Придністров'я разом з молдавськими силами оборони, то в Кишинів можуть почати прилітати ракети. В прямому сенсі цього слова, ракети, шахеди. І якщо це вже робити, то а, ідеальнішого часу, ніж зараз, не буде. І, ну, зрозуміло, треба застосовувати такі питання, як там комплекси протиповітряної оборони НАТО. Ну, тобто це така має, має бути спільна історія. А наразі майже три роки Великої війни, це можна було давно зробити з цим осередком. Хто, хтось називається невизнаними державами, насправді це просто окуповані Росією території. Але наразі я з, від молдаван цього не чую, хоча от завжди, ну, я певною мірою жартома казав, що е, ви забираєте, відновлюєте, відновлюєте контроль над своєю територією, а ми, відповідно, забираємо все те, що там в, на складах ковбас, на, на артилерійських складах чотирнадцятої армії. Чому тут жарт? Тому що воно там тридцять років вже стояло, я так думаю, що там нам нічого корисного.
Ковбаса пропала. Угу.
Ну, і ковбаса, і снаряди поржавіли, ну, це тобто жарт. Але в, в частині військового аспекту, ну, звісно, як на мене, час, питання волі, політичної волі.
Так виглядаєш ти наприкінці дня. Дай собі шанс на відновлення. Бетаргін. Живи наповну, заряди себе енергією.
Ну, повернімося в такому разі до Грузії, де ми маємо ось цю зараз активну фазу. Та? Ем, чи можна в цілому спрогнозувати ті сценарії, які, які можуть стояти перед Тбілісі, перед грузинським суспільством і грузинською політикою. Тому що, так як я вже говорив, та, ну, якщо ми змоделюємо, що таки вдається дотиснути, і я не знаю, до речі, що це теж питання насправді, що, що вважати ось цим дотисканням, та, чи це перезавантаження влади, чи це відмова від того, від тої норми, яка була запроваджена про вихід з, або там призупинення перемовин щодо членства в Є С, ну то як надалі може поточитися ось цей суто грузинський елемент? Тобто ми не говоримо зараз про військовий сценарій.
Ну, тут насправді сценарій. Їх, їх два. Або е, грузинська е, тире кремлівська мрія бере під контроль е, грузинську державу, всіх там б'ють, саджають, хтось тікає за кордон, і, відповідно, Грузія стає де-факто політичним сателітом Російської Федерації. А другий варіант, там відбуваються події, в результаті чого будуть проведені чесні вибори, і ці вибори будуть визнані всіма. Наразі головна ж проблема в чому? Що вибори вважають опозиціонери сфальсифікованими, і вони не визнані ні Україною, і не тільки Україною вони не визнані. Тут, тут власне, в цьому нюанс. Чи вдасться їм домогти, домогтися цього? Ну, якраз я так е, розумію, що у них зараз, якщо там проводити паралелі з чотирнадцятим роком, події, ну це ще навіть до встановлення ялинки в Києві. Тобто ще все, все попереду. І зрозуміло, що люди бачать, що тут навіть тут не справа в євроінтеграції як такій, а питання в тому, що вони хочуть підпорядкувати де-факто, ну тобто повернути Грузію в сферу а, політичного впливу Російської фашистської Федерації. А це так собі, як мені здається, новина. Ну і знову ж таки, оці всі заяви, що грузини мають вибачитися перед Південною Осетією, може і під, перед Південною Осетією треба ви, може і є сенс сказати пробач, вибач і пробачаю. Але ж ну це грати в цю маніпулятивну російську гру, мовляв, там от щось таке сталося. Ну це на кшталт народ Донбасу, розумієте? Хоча в, в частині етнічної приналежності, зрозуміло, тут про Абхазів і осетин, ну, ніхто не каже, що нема такого народу. Але питання в тому, що е, ця територія контролюється в першу чергу Російською Федерацією.
Ну, до речі, всі ці події в часі, вони певною мірою збігаються із тим, як розгорталися революційні події в Україні в дві тисячі чотирнадцятому році. Це вже якщо ти говориш про е, ялинку, яку там автор цієї оригінальної фрази називав «йолкою», та, Віктор Янукович. Тому побачимо, чи там та йолка в лапках з'явиться. Але варіант, коли це, ну, скажімо, буде ситуація, ем, яка просто, ну, не, не буде вирішенням, яка просто застигне на місці, коли, наприклад, ем, грузинська мрія відмовляється від цього свого останнього рішення щодо призупинення е, інтеграції з Є С, воно скасовується, а те, як вони там на практиці будуть це реалізовувати, чи та й не реалізовувати, ну, то то вже питання на потім, коли ці люди покинуть площі.
Якщо грузинські опозиціонери це схавають, ну, бачите, тут же ні, ніхто ж не говорить про те, що Грузія завтра чи післязавтра вступить в Європейський Союз, власне, як Україна. Це питання розвитку держави на велику перспективу. Якщо вони це зроблять, то, ну, тоді автоматично, ну, мається на увазі, ті відкликають рішення про те, що вони вводять мораторій на чотири роки по євроінтеграції, а ті це схавають, ну, відповідно, все, все буде таким чином, що кремлівська грузинська мрія зробить те, про що ми сказали. Питання, воно ж глибше. Вибори не визнані. Якщо вони фальсифіковані, то, мабуть, треба проводити наступні вибори з залученням спостерігачів і так далі, і так далі. От мені не зрозуміло наразі ступень рішучості і грузинських опозиційних сил. Вони ж там підписали відповідну хартію, там скільки, чотири опозиційні партії, і вони розраховували, що вони отримують більшість. Но, відповідно, прихильники цих політичних сил, там, між іншим, і партія громадянина України Михайла Саакашвілі так само в цій, в цій коаліції. Тому, ну, ми можемо тільки спостерігати. Для нас, мабуть, тут саме цікавий момент, як роз, роз, події розвиваються в частині того, що грузини, які воюють на боці України, хочуть повернутися в Грузію. То це цікавий момент. Мені здається, нам без грузинських військових буде гірше, ніж краще. Ну, то це, мабуть, все ж таки, я не знаю, наскільки це може бути визначальним фактором, мабуть, навряд чи.
Ну, ось ця рішучість опозиційних кіл та хартія, про яку ти згадуєш, та я думаю, не лише про опозиційні кола, але й про протестувальників, передовсім тут треба говорити про їхню рішучість. Та? Але що ми знаємо і, і, і як в цілому належить сприймати рішучість грузинської мрії?
Те, що політично вони є сателітами Росії, це така просто російська петрушка, яка росте там в парламенті фактично Грузії, це, це відомо, я про це не питаю. Я радше зараз говорю про ситуативні рішення щодо, наприклад, силового розгону і того, що відбувається. Чи е, рішучість грузинської мрії буде такою ж, як рішучість Москви, тобто це будуть тотожні речі, чи все ж таки ти тут бачаєш поле для там певної самодіяльності?
Я не думаю, що можна взагалі проводити такі паралелі. Як це не дивно, от давайте згадаємо, був у нас, проведемо паралелі повну таку. Був у нас колись такий президент Віктор Янукович, який от потім приїхав в Сочі і там продовжує мешкати. Вони коли керували Україною, ці люди, вони ж не хотіли бути повністю лягти під Кремль, щоб їх там, ну, умовно кажучи, використали і викинули. Ці теж хочуть залишити якийсь маневр. Наразі в частині того, щоб зберегти владу, вони ж застосовують, ну, по великому рахунку, на повну силові ресурси, водомети, сльозогінний газ, багато там чого. І це призвело тільки, ну, наразі для, до іншого ефекту. Тобто багато представників державної влади, як в Тбілісі, так і за кордоном, ну, мається на увазі посли, висловили публічну незгоду з такими діями. Бізнес грузинський так само робить відповідні заяви, банки грузинські роблять такі заяви. І в цілому, якщо це так буде продовжуватися, то ти не утримаєш силою владу в, в такій ситуації. Тим більше, ну, то мої друзі з Тбілісі, вони кажуть, що от цей от такий от стопроцентний про Іванішвілівський силовий блок, він не настільки вже й великий, там декілька, там до двох тисяч так званого, ну, мабуть, найближчий аналог до Росії це ОМОНу, а решта силових органів, в тому числі поліція, яку ненавидять зараз всі. Це теж цікаво, що розганяють та протестувальників одні підрозділи, а ненавидять поліцію всі. Тому сказати, що у них там безмежна оця силова компонента є, мені здається, це передчасно. Тут, ну, я не, не, не там і так тільки можу читати. Мені здається, все ж все ж таки залежить від людей, які проти того, щоб стати вотчиною Росії. І тут, зрозуміло, і безпосередні мітингувальники важливі, і люди, які будуть керувати цим процесом. Бо коли вибори відбулися, то вони там трохи походили з шариками і розійшлись. Ну, тобто ця історія, вона теж, вона ж не раптова. А лідери їх, цих опозиційних партій, вони не наважилися сразу там до якихось дій, хоча не визнали вибори.
Ну, відкритим залишається питання, яка динаміка буде цих подій в подальшому, як вони будуть розгортатися. Ми постійно за цим стежимо, тим більше, що, ну, сказати, що є якась там ем, інформаційна, інформаційна блокада, то такого ми не можемо. Дійсно, завдяки соцмережам, завдяки тісним контактам, просто таким людським, та багатьох українців із багатьма грузинами це стає можливим, тому, певно, до цієї теми будемо повертатися. Про Сирію пропоную ще поговорити, про те, що там зараз відбувається, звичайно, під цією от так званою російською оптикою. Ну, з останнього, що я бачу, Reuters повідомляє, російські і сирійські літаки посилили бомбардування в Сирії. Напруженою є ситуація, ми чули теж в новинах про те, що фактично дипустанови покидають територію країни. Ем, чи в стані росіяни, і чи є, до речі, от може я інакше запитаю, чи є росіяни тим е- центральним елементом, центральним чинником, який впливає на події е, в Сирії, на ось цій війні?
Військова підтримка і політична підтримка, вона, зрозуміло, для Асада важлива. П'ять років назад саме Володимир Путін і його військово-повітряні сили врятували сирійський режим. Наразі всі бачать, що Путін не може задіяти ту кількість військового компоненту, як це було останні роки. Зрозуміло, що авіація, ну, це, це впливовий фактор, тим більше ми, ми самі на собі це знаємо. Вони ж використовують всі ті досягнення, які вони е, е, в, в Україні е, відточили. Ну, мається на увазі плануючі авіабомби, фаби і так далі. За ракетами, я не знаю, я так розумію, у них все, все піде в Україну. Мені от здається, якщо вони почали діяти таким чином, то бажано б сирійським повстанцям допомогти системами ураження, які зможуть атакувати цю авіабазу Хмеймім, ну і відповідно військово-морську силу Тартус. Ну, я навіть вчора записав відео і назвав його так, що Буданов в Сирії, бо вони там знайшли український слід, і було б непогано, раз так, якщо, ну, я зараз поясню, нам не потрібні інші війни, нам треба свою виграти, але якщо мова йде про російські військові кораблі і, відповідно, російські бойові літаки, якщо ми знайдемо спосіб використати наші напрацювання, щоб це зробити в Сирії, ну, я думаю, що всі з цим погодяться, бо якщо ми вб'ємо російського пілота не в Сирії, то, відповідно, він вже не буде бомбити українські міста, ну, це, як то кажуть, інформація сотка. Тому це цікавий момент. І цікаво те, що вони відступають. Вони вже, насправді, у них вже було три бази військових у росіян. От одна база, тобто аеродром в цьому місті Хама, це, якщо на карту дивитися, це якраз між Алеппо і Дамаском, десь посередині, да, де можна було б договорити, домовитись.
Жарт. І наразі тренд такий, що вони відступають. Для нас в будь-якому разі, ну, якщо Путін використає свій військовий ресурс в іншому місці, ну, для нас це непогано. Але от я дивлюся, як реагують ці зет-пропагандисти, ну, тобто ті, хто обслуговує Міністерство оборони, вони всіляко, а наголошують на тому, що Асад сам виноват, що ми дуже зайняті на СВО, як вони це називають, і тому, тому не треба розраховувати, мовляв, що ми будемо там воювати на, на, на повну за сирійську армію, ну, тобто за армію Башара Асада. І от перші такі тренди і тенденції, те, що от там ті, хто в, обслуговує саме Міністерство оборони Росії, якраз те, що треба звідти трошечки е, е, іти. Але якщо вони йдуть, тоді знову ж таки весь світ бачить, що Путін, він, ну, людина, яка так багато говорила про багатополярний мір, якщо і він буде цей багатополярний світ, то відповідно Росія не буде полюсом цієї конструкції. І тоді, ну, відповідно, всі прийдуть до цього базового висновка, що на російських комбатантів, де б вони не були за межами Російської Федерації, треба вбивати і не боятися цього робити. Бо, бачите, останній раз український слід вони знайшли в Малі. Там такі жахіття, просто Сергій Лавров розповідає, що, я не знаю, е- хочу сказати, ну, ви навіщо взагалі в Україну полізли, <laughs> якщо у нас тут є біолабораторії і наш спецназ чи сили з, з, з спеціальних операцій, вони скрізь. І на Ближньому Сході, і в Москві там час від часу когось взривають. Ну, є сенс подумати над своєю поведінкою і зібратися і піти з України.
Ну, до речі, ось ці е, звинувачення або намагання виправдатись про те, що, мовляв, всі сили зараз задіяні на так званій спеціальній воєнній операції або військовій операції, та ем, ця операція або війна, ми говоримо війна, абсолютно там логічно розуміємо, росіяни мають інший вокабуляр, е, вона точиться, ну, скоро майже матимемо три роки, та? І події в Сирії розгортаються властиво тільки зараз. Ну, то що змінилося в такому разі, якщо послуговуватися цією логікою?
Ну, насправді росіяни теж використовують останнім часом тільки одне слово – війна. СВО – це, ну, типа, так, офіційна історія. Росія воює з нами в повну силу. Власне, все. Вони Звідки могли, перекинули всі свої резерви, в тому числі Сирії, з Південної Осетії. От те, що я сам з самого початку почав, ця ж історія про естонську армію, яка, яка захоплює Псков, це ж, це ж, це ж не жарт, тому що у них немає фізичних ресурсів. Скільки оцього скиглення в російських джерелах про м'ясні штурми, про те, що вже бажаючих немає там навіть за великі гроші йти. Це чому так раптом сталося, такі зміни? Тому що вони несуть шалені втрати, як, власне, і ми. Ну, а там на Близькому Сході подивилися, що ага, вони вирішили не чекати нічого і діяти більш рішуче, ніж наші молдавські сусіди. Бачать, що спонсор Асада слабшає, вони нанесли удари. Якщо це так буде продовжуватися, навіть, ну, я у росіян це прочитав, російських нацистів, вони вже навіть не виключають, в принципі, падіння режиму Башара Асада. А це, ну, як то кажуть, серпом по одному місцю Володимира Путіна, бо він чогось вважає, що після Башара буде він особисто висіти в петлі, а ну, він та в Сочі не, в Сочі не сховається, це там Януковича нашого можна там сховати. Тобто історія, вона складна. От було б непогано насправді просто знищити військові бази Російської Федерації в Сирії. Там вони навіть самі про це розповідають, як це треба зробити. Наприклад, використати ракети на кшталт Атакамс або Хаймарсів. Ну, Хаймарси ще не, не долетять, а от Атакамс долетять, ну і дальнобойні дрони. Якщо хтось, ну, наважиться на такий крок, то дивись, дивись, вони будуть бігти звідти, залишаючи не тільки військову техніку або залишки, а й тапки, що там, і, і портрети Путіна, відповідно.
Угу. Ну, їх там багато. Та, Романе, я пропоную, це буде вже завершення нашого ефіру, але я пропоную навіть скоротити ось цю твою тезу, яку ти щойно сказав. Було би непогано вдарити по військових об'єктах або по військових базах на території Сирії. Для чого ця складність? Було би непогано просто знищити бази Російської Федерації. Кінець крапка. Я вдячний. Роман Цимбалюк, блогер, журналіст, з нами наживо. Анна Ільницька, інформаційний сервіс «За мить».
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.